Давайте його розглянемо. Давайте його розглянемо. Так, тему уроку запишіть: площа трикутник. Ну, давайте тоді, давайте тоді розглянемо домашнє, раз у вас не вдалося.
Чекай, ладно.
Площа трикутника, Матвій, тема не змінюється.
У мене.
Тема площа трикутника. Давайте розглядати. Шукайте, шукайте одразу помилки в себе, дивіться. Може, десь щось не доробили або щось не так було. Так, двадцять вісім шістнадцять. І так, в нас був, знайдіть площу ромба, сторона якого дорівнює тридцять дев'ять сантиметрів, а різниця діагонали сорок два сантиметри. Тобто в нас є ромб А, Б, С, Д. Далі в нього навказано, що є діагоналі. Так, записуємо дано. Так, яку сторону вказували? В принципі, чи всі чотири, як в, в класній роботі?
І чотири.
Всі чотири, добре. С Д дорівнює А Д дорівнює тридцять дев'ять сантиметрів. Нехай буде так. Далі, різниця діагонали Б Д мінус А С дорівнює сорок два сантиметри. Дорівнює сорок два сантиметри. Далі, знайдіть площу ромба, тобто площа А Б С Д. Спочатку площа, тобто площа ромба А Б С Д буде дорівнювати Б Д помножити на А С і поділити на два.
Б Д на ділити.
Так? Далі, чого не вистачає?
Ну, нехай.
Нехай. Нехай. Що брали за х?
А це
Нехай А С х. Тоді, тоді Б Д чому буде дорівнювати?
Х плюс сорок два.
Чому Б Д з х плюс сорок два, ладно. Питань немає. Переносимо і так далі. З, погоджуюся. Далі що робили?
Ну, треба центр позначити.
А, центр не позначив. Центр не позначив, точка О. Позначили. Так, є таке. Далі.
Ну, А О дорівнює на одна друга, а С дорівнює одна друга Х.
А О дорівнює.
Половина А С дорівнює одна друга х. Згоден. Далі.
Ну, так, так само Б О.
Б О половина Б Д, одна друга х плюс сорок два. Так?
Угу.
Все зробили. Далі, яку сторону виражали? А О, Б О, А Б, так?
А Б.
Тобто А Б в квадраті буде дорівнювати А О в квадраті плюс Б О в квадраті за теоремою Піфагора. Правильно?
Угу.
Так, добре. А О в квадраті – це в нас тридцять дев'ять в квадраті, дорівнює одна друга х в квадраті плюс одна друга х плюс сорок два. І все це в квадраті. Дорівнює. Точніше, не дорівнює. тридцять дев'ять піднесли до квадрату. Що вийшло? Чи на цьому зупинилася матку? одна четверта х в квадраті плюс одна четверта х плюс сорок два в квадраті. тисяча п'ятсот двадцять один дорівнює одна четверта х в квадраті плюс одна четверта, розкриваємо дужки. Х в квадраті плюс вісімдесят чотири х плюс сорок два в квадраті, це в нас
тисяча сімсот шістдесят чотири.
тисяча сімсот шістдесят чотири, да? Розкриваємо знову ж таки дужки. одна четверта х в квадраті плюс одна четверта х в квадраті. Далі одна четверта на вісімдесят чотири, це в нас двадцять один х.
двадцять один.
І тисяча сімсот шістдесят чотири на чотири.
чотириста сорок один.
Скільки ще раз?
чотириста сорок один.
чотириста сорок один. Питань немає. Далі. одна друга х в квадраті плюс двадцять один х плюс чотириста.
А чому одна друга?
одна четверта плюс одна четверта.
А.
Мінус тисяча п'ятсот двадцять один дорівнює нулю. Склали квадратне рівняння. Далі одна друга х в квадраті. Х в квадраті плюс двадцять один х. Далі мінус тисяча шістдесят дорівнює нулю. Ну а далі можна для того, щоб позбавитися від однієї другої, домножити на два. Х в квадраті плюс сорок два х мінус тисяча двісті шістдесят дорівнює нулю. Далі дискримінант робили.
Угу.
чотириста сорок, стоп, не чотириста сорок один. сорок два це в нас вісімсот.
шістдесят чотири мінус чотири помножити на один, помножити на дві тисячі сто шістдесят, замінили на плюс. Дорівнює. тисяча сімсот шістдесят чотири, дві тисячі, так, це в нас вісім, чотириста шістдесят на чотири, сто шістдесят, вісім, п'ятсот шістдесят, по-моєму. Якщо все правильно порахували. Не все правильно порахували. Щось не... десять чотириста чотири. Корінь з дискримінанта вийшов.
сто два.
сто два. Нормальний корінь виходить. Далі і шукаємо корені. Мінус сорок два плюс сто два поділити на два. Ну, другий корінь, в принципі, нам, скоріш за все, не знадобиться. Мінус сто два поділити на два дорівнює. Мінус сорок два плюс сто два. Це в нас шістдесят на два – тридцять.
І мінус сімдесят два.
І мінус сімдесят два. Тобто позначали за х ми А С, відповідно, А С буде дорівнювати тридцяти, мабуть. Зараз подивимося, що більше. Б Д, а, Б Д більша діагональ, Б Д буде дорівнювати сімдесят два. Тут все підходить. Б Д дорівнює сімдесят два сантиметри. І виходить, що площа А Б С Д дорівнює тридцять помножити на сімдесят два, поділити на два. Угу. Зробити краще ось таким чином. сімдесят два і два можна скоротити. тридцять на тридцять шість.
тисяча вісімдесят.
тисяча вісімдесят. От і все. От і знайшли. Тепер повертайтеся до номера двадцять вісім двадцять шість. Я все будувати не буду знову. Ми зупинилися на тому, що в нас було квадратне рівняння. У вас розв'язок перед очима, в мене також. два ікс в квадраті мінус дванадцять ікс плюс дванадцять ікс мінус сто сорок чотири дорівнює нулю. Одразу його можна поділити на два. Можна поділити на два. Тоді виходить х в квадраті плюс шість ікс мінус дванадцять дорівнює нулю. О, ту-ту-ту-ту-ту. сімдесят сім. дванадцять, то я корінь з нього взяв вже. Мінус сімдесят сім дорівнює нулю. сімдесят сім. сімдесят два. Чому сімдесят сім? Далі, сума коренів. Мінус шість, а добуток мінус сімдесят два. Які тоді будуть корені?
Мінус дванадцять і шість. Який корінь нам підходить?
шість.
шість. Що ми позначали за шість? А ну, дивіться, що ми позначали за шість.
КБ.
А Б?
КБ. КБ.
КБ. КБ. Так. КБ. Далі. Далі, далі. Ще продовження цієї сторони. Чому буде дорівнювати тоді?
АК.
АК.
Ну, К чотирнадцять.
Що-що?
Ну, чотирнадцять плюс,
чотири плюс... Ми позначали х плюс чотирнадцять, правильно?
ну, буде двадцять.
двадцять. Тоді шість плюс чотирнадцять дорівнює двадцять сантиметрів. Так, і тоді АБ це в нас... Стоп. АБ це в нас була що, гіпотенуза чи катет?
КБ гіпотенуза.
Гіпотенуза, на що воно нам потрібно? Нам катети б знайти. Нам би катети знайти. Дивіться, ми один з катетів позначали, шматочок катета позначали як х, по-моєму. Якщо, виходячи з цього, СБ в нас буде дорівнювати х плюс чотири, тобто шість плюс чотири дорівнює десять. Так? СБ ми знаємо. Далі, тепер, виходячи з цього, ми можемо позначити тепер АС. АС на які два шматочки ділилося?
Ну, а N плюс Н С.
АН плюс НС. Так, АН в нас позначалося, якщо я не помиляюся, х плюс чотирнадцять, да?
Так.
Тобто це теж двадцять, НС це в нас чотири. Тобто це в нас виходить двадцять чотири, так? Це в нас буде АС. А далі я вчора вам казав, що площа... Так, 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 так. Площа прямокутного трикутника обчислюється за формулою добуток катетів. СБ помножити на АС і поділити на два. СБ на АС і поділити на два. Так, так. Тобто десять помножити на АС двадцять чотири, на двадцять чотири і на два. двісті сорок на два, сто двадцять, так? І записуємо відповідь.
Площа трикутника А Б С дорівнює сто двадцять квадратних сантиметрів. От писуємо номер. Записали номер двадцять вісім двадцять сім. У прямокутному трикутнику А Б С до гіпотенузи А Б проведено висоту С М. Площа трикутника А С М дорівнює шість квадратних сантиметрів. Площа трикутника Б С М п'ятдесят чотири квадратних сантиметри. Знайдіть сторони трикутника А Б С. І ще раз. У прямокутному трикутнику А Б С до гіпотенузи А Б. Тобто вже можна с-, с-, впевнено вказувати, що в нас гіпотенуза А Б, відповідно прямий кут буде С. Проведено висоту С М. Проводимо висоту С М. Мгм. Мгм. Тоді краще ось так її провести, щоб більш точно відобразити ситуацію в нашому рисунку, хоча зараз будемо дивитися так. С М. Далі. Тепер нас сказано проведено висоту, площа трикутника А С М дорівнює шість квадратних сантиметрів, площа трикутника Б С М дорівнює п'ятдесят чотири квадратних сантиметри. Знайдіть сторони трикутника А Б С. У нас відомо, що площа трикутника А С М, площа трикутника А С М дорівнює шість квадратних сантиметрів, а площа трикутника Б С М, площа трикутника Б С М дорівнює п'ятдесят чотири квадратних сантиметри. п'ятдесят чотири квадратних сантиметри. Далі знайдіть сторони трикутника А Б С. Тобто немає в нас А Б, немає в нас А С і немає в нас Б С. Це все нам треба знайти. Записали. Розглядаємо, розглядаємо два трикутники прямокутних. Давайте так, площа трикутника А С М. Площа трикутника А С М. Трикутника А С М. Яким чином її можна знайти? Дивіться, він у нас, по-перше, прямокутний. А С М. Він у нас прямокутний. Як можна знайти площу такого трикутника? Поділити на два. А М на або краще одна друга, А М помножити на С М. В принципі, і так, і так буде правильно. Далі. А тепер площа трикутника. Площа трикутника Б С М. Площа трикутника Б С М. Так, так. Тепер, як її знайти?
Б С М. Як її можна знайти? Друга. Б М помножити на М С. Одна друга. Одна друга. Б М помножити на М С. Або на С М. Б М на С М. Тепер дивіться, чому ми з вами застосовували, тобто більше в нас нічого немає, тобто нам треба звідси щось е, дістати. Яким чином ми це з вами зробимо? Дивіться, ми можемо підставити значення. Ми можемо підставити значення, тобто замість площі А С М шість дорівнює одна друга А М помножити на С М. І те саме з другою площею зробити п'ятдесят чотири дорівнює одна друга Б М помножити на С М. Б М помножити на С М. Можна зробити ось таким чином. Далі, оскільки ми більше нічого з ним зробити не зможемо, давайте спробуємо зробити ось таким чином. Взяти його в систему рівнянь. Взяти в систему рівнянь. Б М помножити на С М. Вдруге, це переписувати не треба, просто в мене воно не взяло фігурну. Для того, щоб щось, для того, щоб щось дізнатися, позначте собі ось тут, що ми ці системи будемо додавати. Що ми ці системи будемо додавати. Тобто, дивіться, й-, що в нас тоді вийде? Ми ж можемо до-, множники переставляти, як нам буде це завгодно. Тобто, можна зробити ось таким чином. шість плюс п'ятдесят чотири. Далі, одна друга С М плюс одна друга С М. Е, так, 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 так. Краще розпишемо. Давайте краще розпишемо. Я зараз поясню. одна друга С М плюс, е, А М помножити на, помножити на одну другу С М плюс Б М. Краще так вам розписати, щоб було більш-менш зрозуміло. Щоб було більш-менш зрозуміло. Далі, тепер дивіться. Ліворуч виходить шістдесят. Праворуч, що можна винести за дужки? У нас два доданки, між ними множник.
На друге Це.
Можна винести за дужки одна друга С М. одна друга С М. Тоді в дужках у нас залишається А М плюс Б М. А М плюс Б М. А М плюс Б М. Так. Так, так, так. Тепер, дивіться, давайте так, щоб позбавитися від дробу. Ми повністю все Домножуємо на два. Тобто тоді в нас виходить е, сто двадцять дорівнює С М помножити. А тепер дивіться, е, щ- чому буде, що таке А М і Б М? Подивіться на рисунок. С М помножити на А Б. От і все. А яким чином, а яким чином ми можемо знайти висоту в прямокутному трикутнику? Пам'ятаєте чи ні? Так? С М в квадраті дорівнює А М помножити на М Б. А М, так. Допрацюємо цю задачу ми з вами завтра. Домашнє завдання. Параграф шість двадцять вісім, номер двадцять вісім двадцять вісім.